Друзі, бажаю всім мирного і спокійного дня. У нас травень місяць, сьогодні 16 травня, Рівненська область. Зранку було тепло, зараз друга половина дня. Ну як тепло? <laughs> У нас зараз плюс 12, це вже тепло. А зараз ось такі хмари. На небі холодрига розпочинається, вітер дує. Вчора був у нас цілий день дощ, цілий божий день. Сьогодні якби трошки розпогодилось, бджола активно літає, працює. До речі, привіз я одного роя з лісу, в ловушку зайшов рій один, він тут облітується. Вибачайте, відео не знімав, вірте, не вірте, не було з собою телефону. Просто поїхав, тако думаю, подивлюсь. І це то вирішив його відразу забрати. Так, що ще хочу вам показати. Працював я, ну, вулики там переробляв, робив ще донні далі пилкозбірники. І думав, що вже день буде собі такий спокійний, розмірений. Взяв косу, думав, покошу біля бджіл. Бо якби зранку вони не дуже сильно літали, але ось тут дивлюсь, а на черешні сидить ось такий рій. Це рій мій 100%. Єдиний мінус в тому, що, друзі, не знаю, звідки він вилетів. Це перше, і далі там, де той рій сидить, зразу гніздечко пташки, зяблика, якщо я не помиляюся. То зараз буду якось його обережно знімати, щоб не пошкодити те гніздо. Там вже, напевно, пташенята маленькі сидять. Ось вже моя драбинка. До речі, цього року, як був вдома, то так роїв. І це другий рій всього-навсього вдома, щоб так якби роїв не було. А так, бджоли дуже активно працюють. Звичайно, звідти, звідки вже продав пакети, працюють вони, ну, слабше, помаліше. А ось в цих сім'ях, з яких пакети не продавалися, де дуже активний літ, несуть пилок. Я сьогодні пилок з них не збираю. Якби дав, ну, дав їм, щоб вони собі піднесли того трохи пилку. Погода зараз така не дуже, то хай собі вони це. Хоча вже дивіться, з часом, коли ти їх перевчаєш ходити тільки на нижній льоток, навіть якщо і верхні льотки відкриті, вони на них взагалі на них не йдуть. От, а там, де я ще так само, дивіться, друзі, ставлю ось такі шприци, щоб вони менше виходили. І підготовлюю зараз пилкозбірники вже на 10-рамочні вулики і буду пересаджувати бджіл з вуликів, які, ну, яких нема цих донних пилкозбірників, вже на ці вулики, що є пилкозбірники донні. Також цікаво, що дивитися, як вони проходять <laughs> через ті шприці, так, по порядку. Я вам скажу, до речі, що дуже трутні дуже непогано з них виходять. У нас зараз ще повним ходом квітне ріпак, але погоди якби на нього немає. Розпочався квітнути чорноклен або клен татарський. Він теж дуже непоганий медонос.
Ще якось хотілося б відкачати трохи той мед, але не знаю. Добре, що може і не качав, бо щоб бджоли з голоду не, ну, не було проблем з кормами у бджіл. То було вирішено не чіпати, поки вже не стабілізується погода. Вона у нас має стабілізуватися з середи. З середи вона має у нас стабілізуватися. Ось так бджілки працюють. Тут ми трохи пакетів попродавали з цих сімей. О, трохи я наробив відводків собі однорамочних. Всі однорамочні відводки стоять в лісі. От така ситуація. Зараз я візьму, вже я підготував там три сушки. Три сушки таких. Там чуть-чуть, по чуть-чуть в них меду є. І зараз буду лізти до того роя і будемо його, друзі, знімати. Ось там, якщо видно, є гніздечко пташки. Зараз виставлю драбинку, щоб черешню теж не пошкодити, і будемо пробувати. Так, закінчили останні приготування. Ящик для нашого роя. З крючком на всяк випадок. Три сушки, драбинка. І все. І ось вони тут сидять, жуліки. І ось там гніздо, відповідно, зразу з пташками. Опа. Як би так не зашкодить. Ну, рій, дивлюсь, такий непоганий по величині. Рій на черешні. До речі, друзі, дякую всім дуже за те, що ви підписуєтесь на мій канал, що дивитесь. Ціную кожного свого підписника і глядача. Зичу вам і вашим родинам миру, спокою і добра. І ще раз дякую за те, що підписуєтесь, коментуєте. Дуже і дуже приємно. Все, зараз буду його струшувати. Цей. Потім зараз ще струсимо, то піду покажу, вже зробив два пилкозбірники донних для десятирамочника. То покажу вам. Так, ну першу частину якби ми зробили, його струсили. Це багато там розуму не треба. Надіюсь, що він зараз буде помаленьку заходити в ту роївню, підвісили там. Зараз вони ще трошки заспокояться, ще раз тоді струсонем, буде видно, якщо є матка, то вони відразу, друзі, зайдуть туди, а як нема, то будемо дотрушувати. Не знаю, скільки там вони сиділи, але якби такі трішки були збуджені, навіть якби я сказав, навіть так трішки сердиті. Можливо, голодні були чи що, не знаю. А тут вже остались залишки цього всього. Побачимо, як воно і що воно тут буде. Зараз ще тоді дотрушу, вітерець знімається трішки. Все, я думаю, що матка там вже всередині. Зараз покажу, чому я так думаю. Бачимо, бджілки почали як іти один за одним. Заходити, бачимо, в роївню, по листочках собі біжать. О, дивіться.
О, це дуже <laughs> добре видно, як вони собі так біжать. І заходять воно вниз по листочку. Значить, ця матка вже десь всередині. Зараз я трошки прикрию кришкою. І хай собі вони помаленьку сходять. Думаю, за півгодинки вони, друзі, сюди зайдуть. Зараз покажу вам свої нову розробку свою. Так, ось як і обіцяв, це я зараз займаюся виготовленням таких 10-рамочних донних пилкозбірників. Корпус це самі старі, з тих вуликів, які були, ну, з моїх вуликів, в яких жили раніше бджоли, але не було донного пилкозбірника. Ну, цим же корпусам по 3, 4, там 5 років. Це так бджоли запрополісували. Це ставка ще старішого. А так мене запитували, чи не гризуть. Дивіться, вже скільки років їм, і от вони взагалі нічого якби так не гризуть. Це корпус такий <coughs> на 10 рамок, вибачаюсь. Так, що я собі тут роблю? Так, у мене тут нижній льоток, це для збору пилку, якщо заходять, і верхній льоток, це коли не потрібно збирати пилок. Буває, я так відкриваю два льотка, або щоб матка, якщо хочете, щоб матка облетілася, хвилюєтесь, що не пройде через пилкозбірник, то відкриваєте ще один цей. Ну, відкриваєте ще один. Дивіться, все, що я роблю, все роблю вже з свого практичного досвіду. І так, це зараз ми хоп приберемо. Це така касета. Уже, послухавши своїх підписників, відмовився від ОСБ повністю. Дерево і фанера. Все вона собі так, друзі, дістається. Ззаду легесенько досталася і все, і без замороки. Ось вона має такий вигляд. Ось з цієї сторони. Все на практиці працює. Працює чудово, бджоли ніде не проходять. Так, далі лоточок ось такий для збору пилку. Сітка нержавійка, така дрібна, і дно повністю сітка. Це під низом кришка така страшна. Чи плитка. Так, зараз ще покажу одного. Це теж ще один. Теж корпус вже декілька років, але, дякувати Богу, працює все чудово. Це така сама система. Тут воно все плотно, це так, це бджоли тут не пролізуть. Там ось це. І так воно собі дуже мені сподобались донні пилкозбірники. Я вам скажу, друзі, навіть більше, що, ну не знаю, навісні по продуктивності навіть і близько не стоять. Так, ось так. Такий воно вигляд має, кришки ще не покрасив. То скажу одне, що по продуктивності навісні дуже сильно від них відстають, хто б вам і що не казав би. Це все, кажу, вже перевірено на практиці. У мене там не дуже великий досвід, але майже 40-50, ну десь біля 40 вже штучок у мене працює донних пилкозбірників.
То вже є з чим порівнювати. Зараз, правда, частину відключив тих, з яких були продані пакети сім'ї, то пилок ми зараз з них не збираємо. Так, що там з нашим роєм, а він вже майже повністю зайшов, зайняло це. Це поки я вам про пилкозбірники розказав, там показав, це буквально 7-8 хвилин, вони майже вже всі забігли. Зараз я їх легенько кришкою прикрию, і нехай собі далі тут вже устаканюються. Всім успіхів, друзі, миру, добра, підписуємося на канал, залишаємо коментарі, ставимо вподобайки. Всього вам самого найкращого.